Само формування послуг з управління багатоквартирним будинком – це прерогатива співвласників багатоквартирних будинків. Тобто вони на загальних зборах своїх не обов'язково створюють ОСББ. Так прописано в законі, так зазначив законодавець, що саме співвласники вирішують, яка послуга їм буде надаватися та яка вартість цієї послуги. І саме вони вирішують, і хто, найважливіше, повинен надавати їм цю послугу. Також до послуги входить текущий ремонт. А капітальний не входить, оскільки капітальний – це окрема стаття розходів, і щодо капітального ремонту потрібно окреме рішення загальних зборів співвласників. І саме от в цьому дуже інтересне питання, оскільки у наших багатоквартирних будинках є от старе місто, територія міста, капітальний ремонт ніде не забитий. Тобто усі керуючі компанії, ЖКС, керуючі компанії, управителі так називаємо, вони здійснюють обслуговування. Тобто вони підтримують, як можуть, ті межі, внутрішньобудинкові межі, які вже в свій час потребують ремонту. Як вже було на зустрічі сказано, що першим, коли створюється ОСББ, першим, що робить ОСББ, це міняє труби, проводить капітальний ремонт, щоб будинок далі працював, щоб вода поступала до квартир, щоб електрика поступала також до квартир. А в інших будинках цього не робиться. І наступить 5, 10, максимум 15 років, і це все прийдеться дуже швидко міняти. І кошти вам скажуть всім співвласникам, а тепер, шановні співвласники, будьте добрі, от вартість цієї труби, от вартість цієї мережі, будь ласка, скиньтесь та поміняйте.